Йдемо, пройдемось з центральними вулицями курорту. Тільки що були біля бювету, були на бульварі Торосевича. Друзі, якщо цікаве відео, відео на каналі вже буде. А ми йдемо далі, вулиця Героїв УПА. Ліворуч від нас знаходиться відділення Укрпошти, там далі буде Сінсей. Бачите, весна триває, дерева вже цвітуть. І вже в лісі почав цвісти терен, тому на курорті похолодало. Сьогодні тільки плюс десять. А завтра в суботу також плюс десять, але ще після обіду має бути дощ. Сьогодні в Палаці культури Шевченка будуть виступати тенори з Бельканто. В обідню пору на бюветі їх не було, не знаю, як буде ввечері. Ну, людей на курорті вистачає, і вже бачу в коментарях, мене запитують частенько, коли анонси концертів на бюветі. Людям цікаво прийти, подивитись, хто сьогодні співає, де квиточки купити. Там на бюветі можна зразу квиточки і придбати, і дванадцять тридцять, і сімнадцять тридцять, коли є хтось в Палаці культури Шевченка, ну, на цей день запланований і гарна погода, то виступ точно буде. Праворуч від нас невеликий торговий центр, на другому поверсі тут знаходиться розважальний центр для дітей «Гармидер». Ось тут Сінсей, також ресторан Дон Япон, готель Сенатор, там також є і ресторан Сенатор, і ресторан Сохо, далі ресторан Дольче Віта, і праворуч від нас на другому поверсі також є ще ресторан Хінкальня. Це перехрестя я називаю перехрестям чотирьох ресторанів. Тут, ну, знаєте, найбільше ресторанів, наприклад, на сто квадратних метрів у Трускавці. Зараз ми йдемо вулицею Бориславською, і прямо перед нами знаходиться Трускавецька міська рада. Таке, бачите, невелике приміщення. Зазвичай у містах приміщення набагато більші міської ради. А це житловий комплекс «Люкс», і тут, бачите, знаходиться якраз ресторан Дольче Віта на другому поверсі також. Ну і там далі знаходиться бювет номер три ще. А ми йдемо прямо на вулицю Тараса Шевченка. Ця вулиця найбільш популярна на курорті, особливо в літній період. Прямо перед нами знаходиться ресторан «Клюберг» влітку. Ну і вже навесні, можна сказати, я думаю, що в квітні вже відкриється літня тераса. І кожний вечір тут лунає музика. Для тих, хто приїжджає, людей на, хто приїжджає на відпочинок, ввечері прогулятися цією вулицею. Можна зайти в цей ресторан, можна послухати, просто посидіти збоку на лавочці. Чудові пісні, гарна жива музика. Ось тут ліворуч якраз. Лавочок вистачає. Ну і ресторанів тут вистачає. Тут ще є і п'яна вишня, і львівська майстерня шоколаду, і чебурек.
Ну, і львівська майстерня карамелі праворуч, дядько Сем, ну і піцерія Челентано. Закладів харчування і закладів, де можна цікаво провести час у Трускавці, також вистачає. Гарний краєвид на третьому поверсі львівської майстерні шоколаду. Можна взяти морозиво, чи каву, чи коктейль і піти на третій поверх. Ну, але коли буде тепло. Вілла Анастасія або вілла Любов. Ось праворуч Міротель. Раніше тут був санаторій Каштан. Хто в коментарях мене частенько запитують за цей санаторій, де санаторій Каштан. На його місці тепер відпочинковий комплекс Міротель. А тут буде ще один відпочинковий комплекс. Не знаю, правда, як буде називатися, але будували його дуже швидкісними темпами. Зараз це діло трішки призупинилось. Вулиця Тараса Шевченка одна з найстаріших у Трускавці. Тут, бачите, на цій вулиці ще є старовинні вілли, яким вже більше, ніж по сто років. Старих будинків на курорті ще вистачає. У Трускавці є <clears throat> біля шістнадцяти старовинних віл, які є пам'ятками архітектури. Ну, також багато віл вже і не збереглося. На їхньому місці також вже височіють нові будинки. Це вілла Сонячна. Бачите, в самому центрі практично побудували такий новий житловий будинок, в якому немає газу, все на електриці. Ліворуч від нас знаходиться також старовинна вілла, вілла Ягуся. Прохолодно сьогодні, я вам скажу, вітер холодний і не весняна погода. Хотілося б вже без сонячних днів і гарного тепла. Готель Річки і також кафе Річки, кав'ярні, ресторани на кожному кроці. Ну і також дорогі брендові магазини одягу.
Все щось будують і будують на курорті. Вже завтра вночі будуть переводити стрілки годинників. Вже зміниться час, перейдемо на літній. Думали, що вже не будемо переходити, але все-таки будуть переводити годинники. А ми вже підійшли до пам'ятнику Степану Бандері. Також праворуч тут знаходиться кінотеатр «Злата». Ну, якщо піти праворуч, то там є сувенірний ринок. Ну і можна пройти до бювету на бульвар Торосевича. Ми зараз, до речі, знаходимося на бульварі Юрія Дрогобича. Так що, друзі, нагадую всім, кому подобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Трускавець. Є готель Трускавець, ну тепер вже готель Трускавець триста шістдесят п'ять, а є санаторій Трускавець у місті Трускавець. Бачите, як було тепліше, то пан Іван приїжджав сюди своєю каретою і катав відпочиваючих. Коли холодно, карети, на жаль, немає. Ну, я думаю, що це сонячні дні — це питання часу. Думаю, найближчим часом потеплішає на курорті. Ще одна старовинна вілла в гарному стані. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!